І так, всім привіт. Сьогодні понеділок, дванадцяте травня. Приїхав на окуньову риболовлю. Перший окунчик. Будемо відпускати. Так. Будемо відпускати. Хоп. Ага, тут я щас. Отак. Пливи. <laughs> Стоїть. Поплив. Продовжаємо. Щось окунь слабо сьогодні. <clears throat> На моєму місці теж не ловиться. Але вода падає. Ось видно. Було вчора тут, сьогодні вже о. Отут вода. Тобто вода падає. Скоро буде рибалка. Так що продовжуємо. Якщо щось поймаю, то покажу. Ні, значить, поїдемо додому. Так, итог відео. Коротше, окунь не ловиться. Ловив я на отводний монтаж. На силикон маленький. <clears throat> Не хоче він ловитися, навіть на отводний. Води ще багато. І вона як спаде, тоді вже він акліматизується. Так що всім пока і до зустрічі на воді.